Всім привіт! Молотим сою. Це на тій площі, де ми заїжджали пробувати, де бункер намолотили, з тої сторони ми пробували. А це так я зараз відбив межу, коротше, де була підкормка. Зараз молочу на цій площі, де підкармлювали ми її. То в суботу ми пробували, а сьогодні вівторок. Приїхав, а вже стреляно й чимало. І в бункер йдуть там бобики, але їх незначна частина. Ну і чекати вже нема чого, то що, ну що, вона почала стріляти. Почала стріляти, і погода стоїть жара. Дальше там і на тиждень, і дальше. В общем, не дойде воно равномірно. Бачите, містами є взагалі відкриті білі. Я вже казав, що це сорт Аполло чи не Аполло. Ну, ми її сіємо вже 8 чи 7 років. Тоді брали її як Аполло. Питали в коментарях, значить, цвіте вона білим. Ніяким там не розовим, не фіолетовим, а білим конкретно. Ну, це таке. Врожайність не радує. А що буде по факту вже в кінці тоді, мабуть, приблизно щось, якщо знати. Тут ось трошки краще, а містами є взагалі така низька, що слаба. Одійшов я край, так, хожу в одну сторону і там отбив. Ото по оти в мене виходить, я попирскав його. Ну, не знаю, буде різниця, не буде. Молотим цю площу поміряємо. Приблизно по бункерах подивимося. І тут так само. Вісов у нас нема змоги важить. А так, по бункеру. Якщо різниця буде, то воно повинно показати навіть і по бункеру. А якщо і нема, то нема. Це його чув я таке, що кажуть люди наоборот, де підкормлена, там ще гірше. Ну, я не знаю, побачимо. Подивимося.
Пилюка вже стоїть і зелені боби сипляться. Волога 10,5, так як і була, нічого не помінялося. От таке. По налаштуваннях комбайна там питали мене. Значить, верхнє решето десь там 12, отак відкриваю я. Нижнє закриваю повністю, щоб тільки зерно просипалося. Ну, якщо раніше, то можна було чуть більше відкривати, але тоді то шелуха, боби просто. А в цьому році, коли йдуть зелені боби, то по максимуму закрив отак. І потім провірив, якщо десь зернятко лежить, чуть-чуть відкрив. Бо буває таке, що навіть не все просипається. То що все одно решето ж воно не ідеально там рівне, десь уже, ну, це не нове, нове буде рівне. По комбайну я хожу, от швидкість у мене 5,9, 5,8. Хоча соя слабенька, маси нема, але ну так я хожу. Раніше, коли і соя була краща, ну вона сухіша, а так стебло зелене, то з такою швидкістю хожу. Тоді наче і чистіше йде в бункер. Вітер 800, 780. Отак. В тому році молотив 870, 880 було. В цьому році вирішив зменшити трошки. І обороти барабана на ремню 600, 590, пробував 580. Раніше, якщо суха соя, то 540 там достатньо їх. Ну а зараз приходиться додавати. Да, можливо, якусь там і б'є він, ну але краще вимолочує зелені. Я так, ну, якби, щоб більше вимолотити зелений стрючок, щоб його менше було, хай лучше йде зелений зерно, боби зелені, чим стрючок. Вони перемішаються, засохнуть там, зав'януть і все, і нічого з ними не буде. А так оце соя із зеленими листками, і така пилюка, і коротше, все під одне, як то кажуть. Під цей край ще хуженька вона. А то чогось сюди воно так. Так що таке. А, і дека затягнута, виход 9 у мене стоїть. Я підтягував і 7. Ну, різниці великої там нема. Ну, я не бачу як. От зараз пішли більш зелені там у бункері.
Свічки попадаються. А так, з прицепи висипав, по краях віником позмітали. Ну, а що робить? Молотить треба, то що вже вона почала стріляти. Ну, такий рік. Нічого не зробиш. Робити десикацію, по-перше, що я не хочу, по-друге, що не бачу в цьому сенсу. І те, що гріться вона не буде, я думаю, ну, цього не буде. А там боби, якщо там якісь зелені, то ну таке. Дивіться, яка, бачите, зелена. Зелена. А тут і далі пішла, то вже не підкормлена, а тут підкормлена. Не знаю, чи це воно повлияло, ну. Хоча так збоку й не побачиш там. Тут така містина ще вона зеленкувата. Туди ніби навіть і краще, хоча й там є зеленуваті. Ну, подивимось, тут взагалі ось сміття, що тут? Така соя, що зовсім не соя. Ну, що, молотим, а що робити? Що дало, те є. Ну, стріляно й тут є. І маси як такої нема, але швидко теж не погониш. Бо і зріз тоді я бачу так, воно не сильно там гарненько починає зрізати. То що сире стебло, сире навантаження на косу.
А сьогодні вранці ж це розвалився коток. Той, що натягує наклонний транспортер. Зараз він у нас там, ось подшипник, бачите, розсипався повністю, ще й грибануло на валу, зараз будемо наварювати, протачувати. Подшипники в нас є. Розібрали і другу сторону зразу теж будемо міняти. Не така проблема його поміняти, а витягти цей коток. Він же стоїть ось отут у нас десь, а прикритий ще одним котком. Це ж наклонна із цього акроса. Поки цю всю рамку откинули, подпускали пружини, тяги поскидали. Тут куча болтів. Витягли цю рамку сюди, транспортер. Так, собрали вже цей коток, де подшипники розлетілись. 204 конусні стоять, кому треба. Оце ще люфт є, вже в корпусі подшипник ходить. Зараз закидаємо сюди його зразу. Прикручуємо. Потім будемо транспортер кидати.
Сука.
Прицепили вже морду оцю на болти. Коток стоїть, той, що всередині. Ось оцей. Оце тут у нас розвалився подшипник. Ось. Транспортер натягнутий. Оце так я натягую, бачите? Хто як натягує? Дужче треба, слабше. Прокоментуйте, напишіть. Тут болти вже закрутили, осталося морду цю закрити йому. І тоді ж будемо пружини, оцей тягу попадати. Оце таке. Куча болтів, ну, нічого страшного. Оце цей проблемний болт отам. Ніяк його було відкрутити, а він ще, коротше, не йшов, так зараз що Льоха крутив. Прийшлось розрубувати гайку. По долині маса нормальна.
В общем, молотим сою ми, соя у нас Аполло. Зараз я висипав, повезли. І якраз зупинився, ми це ж тут проводили підкормки на цьому полі. Тут не було от посадки, я показував, а з тієї сторони була підкормка. І була на сусідньому полі, там також я підкармлював. Дивіться, значить, на сусідньому полі, те, що я попереднє відео там ми молотили, виходить, там у нас соя також була Аполло, але попередник озима пшениця, а перед цим був соняшник. На цьому полі 2 роки соя і оце третій рік соя вже. Ну, тобто попередник 2 роки соя і третій рік соя також, Аполло. Уже тут вона розтріскується і там також, тут на вигляд вона краща. І що по експерименту? На тому полі ми як проводили? Я одну площу повністю змолотив, ту, що була оброблена, заміряли, скільки вийшло, і по бункерах порахували. Приблизно взяли 500 бункерів вагу, ну і середнє, коротше, 500 середнє взяли, порахували. І змолотив площу ту, що не оброблена. Також ми її поміряли повністю окремо і по бункерній вазі приблизно вирахували. І на тому полі, ну, прибавки я не побачив. Можливо, що там воно знизу було, там де оброблено, там трошки гірша земля. Можливо. Значить, на цій ділянці я обійшов повністю краї і давай молотить, розділив, коротше, де з цієї сторони не оброблено, а з тієї оброблено. І почав молотити. Так, з тієї сторони я розпочав. І виходить так, у мене 4 обороти і бункер повен. Навіть він був, мигалка включалась раніше, десь як от до дороги. Один я бункер намолотив, висипав у краю. І знову ж так само. Точно так включилась мигалка, не доїжджаючи, знов другий бункер був повен. Переїхав я сюди молотить, де не оброблено. Зробив я 4 обороти.
І від того краю я дійшов ще сюди, аж ось сюди, десь півполя пройшов, десь метрів 250. Ну, ми так само ж тут порахували площу, обійшли, і цю посчитали, і ту посчитали. Тут десь у нас прибавка склала 100 кг. 100 кг на гектар склала прибавка. Можливо, так склались погодні умови. Ну, хоча я молотив, соя тут нічим, наче на вигляд, не гірша, ніж там, де оброблена була. Я думав, можливо, і тут не буде ніякої різниці. Але різниця була і відразу, от я ж кажу, я там конкретно, ну, воно видно, там <laughs> однаково було. Доїжджаєш до краю, не доїжджаючи, вже мигалка включає. А тут а ні. І навіть по шнеку, коли я робив 3 обороти, в тому краю, тобто на четвертому оберті, в тому краю в мене вже відкривався лючок у бункері. Тут він не відкрився. Ну, якби, якось так. Чому там не спрацювало? Ну, я не знаю. Можливо, що попередник так, можливо, що соя сама по собі там гіршенька була. І те, що коли обробили, більше опадів не було. Засуха і зараз їх нема. Ні, після того ще там був один дощ, але вже соя потім почала вже листя скидати там.
Це перший раз ми отримали прибавку за всі роки, коли робили підкормки. І от даним препаратом ми перший раз побачили результат. На одній площі його не було, на іншій він був. 100 кг, можливо, хтось каже мало, можливо, тут і більше, ніж 100, це приблизно, але ну, це мінімум 100 кг і є результат. Тому я задоволений, що ми отримали прибавку.
Можливо, якщо б були інші погодні умови, можливо, була б інша прибавка. Ну, отак. Отак комбайн працює. Жатка налаштована, де полова тут взагалі зріз, ну, мінімальний. Бачите, є вже трошки постріляні бобики. Тут де ось бугорок, то взагалі вона, ну, ложе все зрізає при землі. Вже вона, враховуючи так, як раніше ми молотили, вже вона підсохла, звісно. Сухіше стала, пилюка стоїть.